Ну, це нажимайте.
Я читаю це все, да? Шановні присутні, відповідно до графіка засідань постійних комісій міської ради з метою підготовки питань для розгляду на черговій вісімдесят першій сесії міської ради проводимо засідання постійної комісії. Відповідно до норм чинного законодавства України засідання проходять комі... засідання проходять у режимі відеофіксації. Прошу доповідачів та присутніх та виступаючих дотримуватись регламенту розгляду питань порядку денного комісії. Під час інформування та виступів обов'язково користуватися мікрофоном. Бажаючи взяти участь в обговоренні питання, повинні представлятись. Шановні члени комісії, прошу зареєструватися за допомогою системи «Рада Голос». Зареєструвалися чотири депутати.
Стоп, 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 щось не то.
п'ять на п'ять.
А хто натискав за Балацького?
Вже Палацький десь доходить.
Онлайн.
Е, да. Давайте пере...
Давайте, в зв'язку з технічним збоєм, прошу ще раз зареєструватися в системі «Рада Голос».
Зараз, зараз.
Зареєструвалося чотири члени комісії, комісія повноважна. На засідання комісії запрошувались міський голова, секретар міської ради, заступники міського голови, керуючий справами секретар виконавчого комітету, працівники апарату міської ради та її виконавчого комітету, інших виконавчих органів влади, доповідачів з питань порядку денного. Переважна більшість присутня. Прошу під час засідання комісії дотримуватись регламенту. Для доповіді інформації до п'яти хвилин, для участі в обговоренні до трьох хвилин, для репліки одна хвилина. Шановні колеги, необхідно затвердити порядок денний засідання комісії. До порядку денного включено чотирнадцять. Включено чотирнадцять питань про проекти рішення. Пропоную затвердити порядок денний. Чи є пропозиції? Немає. Голосуємо.
За чотири рішення прийнято. Е, Перше питання. Я ж кажу, що воно перше, правильно? Не дев'яте, перше. Чи дев'яте?
Перше, да.
Перше, так?
Це в загальному порядку денному воно дев'яте.
Да? Угу. Перше питання про об'єднання вулиці Лев... Левка Симиренка Мічуріна з вулицею Лісова та зміну назви перейменування на вули... на вулицю Лісова в селищі Липовець Липовецької територіальної громади. Інформує Грицай Тамара Володимирівна.
Доброго дня всім. Начальник відділу містобудування, архітектури та житлово-комунального господарства. Що стосується даного питання, значить, у дві тисячі п'ятнадцятому році Розсошанська сільська рада зробила перейменування вулиці в селищі Липовець, об'єднала вісім вулиць в одну вулицю Лісову. І вули-, і вулицю Мічуріна при перейменуванні і об'єднанні вона не війшла, її технічно, ну, була технічна помилка, її загубили. В рішенні виконавчого комітету Розсошанської сільської ради від дві тисячі шістнадцятого року зробили упорядкування нумерації по станції Липовець. Всі будинки вулиці Мічуріна були перейменовані і внесені до вулиці Лісової. На ІС повідомлення щодо зміни назви та об'єднання вулиці Мічуріна та вулиці Лісової не було. В реєстрі в дві тисячі двадцять третьому році вона рахувалась вулицею Мічуріна. При перейменуванні у зв'язку з декомунізацією було перейменована дана вулиця на вулицю Левка Симиренка. І для того, щоб, можливо, виправити дану технічну помилку, і щоб люди мали змогу виправити всі свої реєстраційні документи, право власності на нерухоме майно, в яких оформлено все по вулиці Мічуріна, нам потрібно дане рішення, щоб зробити упорядкування самої вулиці і самих адрес. Тому даний проект рішення звучить як: об'єднати вулицю Левка Симиренка, бувша вулиця Мічуріна, з вулицею Лісова у селищі Липовець Липовецької територіальної громади Вінницького району Вінницької області та перейменувати топоніми об'єднаних вулиць вулиця Лісова. Нумерацію об'єктів нерухомого майна, що розташоване на об'єднаних вулицях, здійснити згідно з додатком два до рішення виконавчого комітету Розсошанської сільської ради від двадцять восьмого березня дві тисячі шістнадцятого року номер вісімнадцять про впорядкування нумерації будівель населених пунктів села Розсоша та селища Липовець. Відділу містобудування, архітектури та житлово-комунального господарства міської ради подати повідомлення про прийняте рішення до Вінницької регіональної філії Національної інформаційної системи. Прошу підтримати дане рішення, проект рішення.
<clears throat> Є запитання до доповідача?
Ні, на голосування.
Голосування. Пропоную інформацію доповідача з даного питання взяти до відома та погодити проект рішення та внести на розгляд чергової сесії міської ради. Голосуємо. Чотири за. Рішення прийнято. Наступне питання. Про надання до... Друге питання. Про надання дозволу ПРАТ «Зернопродукт М Х П» на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж невитребуваних земельних ділянок паїв у натурі на місцевості. Інформує Сніжко Катерина Олександрівна.
Надати дозвіл ПАТ «Зернопродукт М Х П» на розроблення технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж на сім невитребуваних земельних ділянок паїв загальною площею чотирнадцять гектар для ведення товарного сільськогосподарського виробництва, що розташовані за межами села Росоша. Був укладений договір з зернопродуктом колишньої Росошанською сільською радою ще двадцять шостого червня дві тисячі двадцятого року. Тепер приводимо у відповідність до чинного законодавства, надаємо дозвіл і будемо укладати нові договори оренди.
В зв'язку з конфліктом інтересів в голосуванні участі не беру.
Прізвище, да?
Ковбасюк Олександр Миколайович.
Так. Е, пропоную інформу... інформацію доповідача з даного питання взяти до відома та погодити проект рішення та внести на розгляд чергової сесії. Є пропозиції? Нема пропозицій. Значить, ставимо на голосування за виключенням одного з депутатів. За три рішення прийнято. Наступне питання, третє. Про надання дозволу на розроблення технічної документації із землеустрою щодо об'єднання земельних ділянок водного фонду комунальної власності, що розташовані в місті Липовець Вінницького району Вінницької області. Інформує Смішко Катерина Олександрівна.
По даному питанню була створена робоча група за дорученням міського голови, був направлений лист до Вінницької обласної організації Українського товариства мисливців і рибалок, де ми просили їх надати діючі договори оренди на даний ставок. Нам надійшла відповідь, вони надали три договори, але всі договори закінчились, тому комісією було вирішено винести дане питання і надати дозвіл на розроблення технічної документації щодо об'єднання земельних ділянок водного фонду площею десять гектар та шість, що розташовані в місті Липовець.
Це ставок біля танка. Дійсно була створена комісія. За, було дуже багато цих всіх ой є документи, ой нема документів, але все звелось до одного. Ну, якщо він вам не треба, то він нам теж не треба. Ну, от, от якось, якось так. Ну, ні одних документів нема, сплати нема, абсолютно нічого нема. Ні виготовлених документів, вони навіть не знають, що цей ставок розділений по документах. Тобто вони зссилаються, представники, на якусь там постанову пленуму сімдесят шостого року, що ті ставки були надані, передані, але ніяких
Шостого року.
Що яка там площа?
документів. шістнадцять, шістнадцять, так, по-моєму.
шістнадцять гектар.
Невелика така ситуація.
Ну, є ставок, могло б бути якісь кошти в громаду, тобто...
Так, фізоборот робити.
Е, <clears throat> Інформацію доповідача з даного питання взяти до відома, погодити проект рішення та внести на розгляд чергової сесії міської ради. Пропозиції на голосування. Значить, голосуємо тоді. Чотири за, рішення прийнято. Наступне питання, четверте. Про затвердження технічних документацій землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості та передачу у власність земельних ділянок громадянам. Смішко Катерина Олександрівна.
Затвердити технічну документацію та передати у власність громадянину Федоренку Юрію Володимировичу площею десять сотих для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, що розташована по вулиці Квітуча, сорок чотири, місто Липовець. Затвердити технічну документацію та передати у власність громадянці Бартош Надії Миколаївні площею десять сотих для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, що розташована вулиця Остапа Вишні, тридцять один, місто Липовець. Затвердити технічну документацію та передати у власність громадянці Папернюк Валентині Олексіївні земельну ділянку площею дев'ятсот дев'яносто п'ять квадратних метрів для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, що розташована вулиця Родина, дванадцять, місто Липовець. Затвердити технічну документацію та передати у власність громадянці Кухарчук Валентині Семенівні площею двадцять п'ять сотих для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, що розташована вулиця Яркіна, шістдесят шість, село Зозів. Затвердити технічну документацію та передати у власність громадянину Литвинюку Анатолію Васильовичу земельну ділянку площею двадцять п'ять сотих для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, що розташована вулиця Незалежності, сорок чотири, село Зозів. Затвердити технічну документацію та передати у власність громадянці Комар Тетяні Павлівні земельну ділянку площею двадцять п'ять сотих для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, що розташована вулиця Миру, двадцять сім, село Пісочин. Затвердити технічну документацію та передати у власність громадянину Гав-, Лаврику Олегу Віталійовичу площею двадцять п'ять сотих для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, що розташована вулиця Шевченка, сорок один, село Зозів. Затвердити технічну документацію та передати у власність громадянці Шубінській Ларисі Лук'янівні земельну ділянку площею двадцять п'ять сотих для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, що розташована вулиця Першотравнева, тринадцять, село Ясенки. Затвердити технічну документацію та передати у спільну сумісну власність громадянці Байбаковій Олені Миколаївні та громадянці Білоусовій Ірині Миколаївні земельну ділянку площею двадцять п'ять сотих для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, що розташована вулиця Яблунева, дев'яносто два, село Росоша. Затвердити технічну документацію та передати у спільну сумісну власність громадянці Хайнацькій Галині Са-, Самійлівні, громадянці Хайнацькій Вікторії Олегівні та громадянці Хайнацькій Світлані Олегівні земельну ділянку площею десять сотих для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, е, що розташована вулиця Героїв Майдану, двадцять п'ять, місто Липовець.
Це всі земельні ділянки під житловими будинками, є документи на нерухоме майно.
Інформацію доповідача з даного питання взяти до відома та погодити проект рішення та внести на розгляд чергової сесії. Є пропозиції інші?
На голосування.
На голосування. Ставимо на голосування. За чотири рішення прийнято. Наступне питання п'яте. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачу її у власність земельної ділянки громадянці Малярчук Тетяні Сергіївні.
На виконання рішення Вінницького окружного адміністративного суду від двадцять восьмого червня дві тисячі двадцять четвертого року по справі сто двадцять дріб сімнадцять вісімдесят п'ять дріб двадцять чотири нас зобов'язують повторно розглянути клопотання громадянки Малярчук Тетяни. Тому е, затверджуємо технічну документацію та передаємо у власність громадянці Малярчук Тетяні Сергіївні земельну ділянку площею дві тисячі сто сорок квадратних метрів для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, що розташована вулиця Івана Богуна, тридцять три, село Росош. Це земельна ділянка, по якій проходила стежка.
М. То там що будуть межі по-новому передавати, чи як? Як буде технічно?
Ну, межі залишаються ті самі, і частина стежки входить в цю земельну ділянку.
Ті самі. Давайте на голосування.
Інформацію доповідача з даного питання взяти до відома та погодити проект рішення та внести на розгляд чергової сесії міської ради. Пропозиції на голосування.
Голосування.
За чотири рішення прийнято. Слідуюче питання про надання дозволу ТОВ «Липовецьке» на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для іншого сільськогосподарського призначення.
Надати дозвіл ТОВ Липовецькому на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду із земель комунальної власності орієнтовною площею шістнадцять сотих для іншого сільськогосподарського призначення, що розташована вулиця Першотравнева, тридцять дев'ять, село Скитка. Це приміщення бані, є витяг на нерухоме майно на ТОВ Липовецьке, тому надаємо дозвіл на розроблення проекту.
Інформацію доповідача з даного питання взяти до відома та погодити проект рішення та внести на розгляд чергової сесії міської ради. Є пропозиції? Голосування. Чотири за, рішення прийнято. Наступне питання сьоме. Про затвердження проекту землеустрою та надання в оренду громадянину Томницькому Андрію Олександровичу земельних ділянок для іншого сільськогосподарського призначення.
Затвердити проект землеустрою та надати в оренду громадянину Томницькому Андрію Олександровичу строком на сім років земельні ділянки комунальної власності загальною площею сімнадцять гектар для іншого сільськогосподарського призначення, що розташовані за межами села Берестівка. Встановити орендну плату в розмірі дванадцять відсотків від нормативно-грошової оцінки земельних ділянок, що становить на двадцять четвертий рік сімдесят сім тисяч вісімсот дев'яносто шість гривень сорок сім копійок. Це земельні ділянки під об'єктами нерухомого майна, колишні господарські двори.
Інформацію доповідача з даного питання взяти до відома та погодити проект рішення та внести на розгляд чергової сесії. Є питання, пропозиції? На голосування. Голосуємо. Чотири за, рішення прийнято. Восьме питання. Про затвердження проекту землеустрою та надання в оренду громадянам земельних ділянок для городництва.
Затвердити проект землеустрою та надати в оренду громадянці, громадянину Фальштинському Олегу Васильовичу строком на сім років земельну ділянку комунальної власності площею шістдесят сотих для городництва, що розташована за межами села Славна, встановити орендну плату в розмірі дванадцять відсотків від нормативно-грошової оцінки, що становить дві тисячі сто п'ятдесят одна гривня п'ятдесят дві копійки. Та надати в оренду громадянці Фальштинській Ірині Анатоліївні строком на сім років земельну ділянку комунальної власності площею шістдесят сотих для городництва, що розташована за межами села Славна, встановити орендну плату в розмірі дванадцять відсотків від нормативно-грошової оцінки, що становить дві тисячі двісті одинадцять гривень двадцять одна копійка.
Інформацію доповідача з даного питання взяти до відома та погодити проект рішення та внести на розгляд чергової сесії міської ради. Пропозиції? Голосуємо. чотири за, рішення прийнято. Дев'яте питання. Про надання в оренду громадянам земельних ділянок для городництва.
Надати в оренду двадцяти дев'яти громадянам земельні ділянки для городництва, що розташовані за межами села Зозів, встановити орендну плату в розмірі дванадцять відсотків від нормативно-грошової оцінки, зачитувати фамілії всіх.
Просто скажіть, вони місцеві жителі чи не місцеві?
Да, всі місцеві жителі.
Я думаю, цього нам достатньо. Список людей у вас є в кожного. Якщо вони, головне, щоб вони не були десь з Києва, з, з Луцька.
Ні, це місцеві жителі села Зозів.
Інформацію доповідача з даного питання взяти до відома, погодити проект рішення та внести на розгляд чергової сесії міської ради восьмого скликання. Пропозиції, питань?
Заявляє про конфлікт інтересів виключно голосування не буде. Пустовіт Олександр Олександрович.
Да, за виключенням одного з депутатів, прошу голосувати.
Три за. Рішення прийнято. Десяте питання. Про надання в оренду громадянці Юрченко Наталії Андріївні земельної ділянки для будівництва та обслуговування будівель торгівлі.
Надати в оренду громадянці Юрченко Наталії Андріївні строком на сім років земельну ділянку комунальної власності площею триста квадратних метрів для будівництва та обслуговування будівель торгівлі, що розташована вулиця Привокзальна, дев'ятнадцять, селище Липовець. Встановити орендну плату в розмірі дванадцять відсотків від нормативно-грошової оцінки, що становить сімнадцять тисяч вісімдесят чотири гривні шістдесят три копійки. Це магазин на станції Липовець.
Інформацію доповідача з даного питання взяти до відома та погодити проект рішення та внести на розгляд чергової сесії міської ради. Питання, пропозиції на голосування.
На голосування.
Голосуємо. Чотири за. Рішення прийнято. Наступне одинадцяте питання. Про поновлення договору оренди землі на новий строк з громадянином Шикором Віктором Геннадійовичем на земельну ділянку комунальної власності для будівництва та обслуговування будівель торгівлі.
Поновити договір оренди землі за номером тридцять шість дріб нуль три нуль чотири, укладений десятого серпня дві тисячі чотирнадцятого року строком на, на новий строк десять років з громадянином Шикорем Віктором Геннадійовичем на земельну ділянку комунальної власності із земель житлової та громадської забудови площею сто сорок квадратних метрів для будівництва та обслуговування будівель торгівлі, що розташована вулиця Героїв Майдану, місто Липовець. Встановити орендну плату в розмірі дванадцять відсотків від нормативно-грошової оцінки земельних ділянок, що становить одинадцять тисяч шістсот шістдесят дві гривні тридцять одна копійка. Це коло заправки ОККО, ларочок той над дорогою.
Ларочок справа чи... А, напроти.
Де Аджо жарить шашлики.
Біля, да. Коло шиномонтажа?
Угу.
Да.
Ага. Інформацію доповідача з даного питання взяти до відома, погодити проект рішення та внести на розгляд чергової сесії міської ради. Пропозиції, питання на голосування. Чотири за. Рішення прийнято. Дванадцяте питання. Про укладення СТОВ з ТОВ Липовецьке на новий срок договору оренди землі в комплексі з розташованим на ній водним об'єктом.
Укласти СТОВ Липовецьке на новий строк сім років договір оренди землі в комплексі з розташованим на ній водним об'єктом ставком для рибогосподарських потреб із земель водного фонду комунальної власності загальною площею шість гектар дев'ять тисяч шістсот п'ятдесят три квадратних метри, що розташований за межами міста Липовець. Встановити орендну плату земельної ділянки в розмірі п'ять відсотків від нормативно-грошової оцінки, що становить вісім тисяч вісімсот сім гривень вісімдесят копійок. Плату за оренду водного об'єкта чотири тисячі сімдесят вісім гривень тридцять три копійки. Це ставок комбікормовий.
Угу. Інформацію доповідача з даного питання взяти до відома, погодити проект рішення та внести на розгляд чергової сесії міської ради восьмого скликання. Пропозиції на голосування. Голосуємо.
Чотири за. Рішення прийнято. Наступне питання. Про внесення змін до договору оренди землі комунальної власності сільськогосподарського призначення, що перебуває в оренді громадянина Пустовіта Олександра Олександровича.
Е, Внести до договору оренди землі за номером триста сорок п'ять від п'ятнадцятого травня дві тисячі п'ятнадцятого року е, площею п'ятдесят дев'ять гектар для ведення фермерського господарства, е, що розташований за межами села Скитка, е, такі пункти. Пункт п'ятий. Нормативна грошова оцінка земельної ділянки на дві тисячі двадцять четвертий рік становить два мільйони сто вісімдесят дві тисячі вісімсот двадцять сім гривень тринадцять копійок, та орендна плата вноситься орендарем у грошовій формі у розмірі дванадцять відсотків від нормативно-грошової оцінки земельної ділянки, що становить двісті шістдесят одна тисяча дев'ятсот тридцять дев'ять гривень двадцять шість копійок. Піднімаємо орендну плату з п'яти відсотків на дванадцять.
Інформацію доповідача з даного питання взяти до відома, погодити проект рішення та внести на розгляд чергової сесії міської ради. Пропозиції, питання.
Заявляю про конфлікт інтересів. Участь у голосуванні не беру, відповідно до питання.
Зрозуміло, три депутати голосує. <clears throat> Голосування. Три за, рішення прийнято. чотирнадцяте питання. Про відмову у наданні дозволу на розроблення документації землеустрою.
На виконання рішення Вінницького окружного адміністративного суду від чотирнадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року за номером сто двадцять дріб чотирнадцять п'ятсот двадцять один дріб двадцять три нас зобов'язують повторно розглянути клопотання Рябоконя Вадима та Рябоконь Ольги від двадцять дев'ятого червня дві тисячі двадцять третього року щодо надання дозволу на розроблення проектів землеустрою щодо відведення в оренду земельних ділянок комунальної власності орієнтовною площею по шістдесят сотих для сінокосіння і випасання худоби, що розташовані за межами міста Липовець. При розгляді звернення було враховано, що земельні ділянки, зазначені на графічних матеріалах, доданих до звернення, відносяться до земель водного фонду, на яких розташований водний об'єкт ставок. Тому відмовляємо.
Інформацію.
Це то там у березі вони напроти забачили
Да, коло тракторного стану ставив.
Да, коло тракторного стану там.
Ні.
Інформацію доповідача з даного питання взяти до відома, погодити проект рішення та внести на розгляд чергової сесії міської ради. Пропозиції, питання, голосування. Голосуємо. За чотири рішення прийнято. Всі питання порядку денного вичерпано. Всім дякую. До зустрічі.